Добрий день і ми з України. Добрий день усі мої дівчулечки, усі мої підписники, усі добрі люди, хто зайшов на канал, щось, можливо, написав, поставив вподобайку. Я вам щиро всім дякую. Але ж треба, знаєте, щось готувати. То у нас сьогодні такі гарячі бутерброди. А бутерброди із того, що ми купили в магазині по скидкам. Бачите, отакі гарячі швиденькі бутерброди. Були ж у магазині і купили отаку рікотку. Бачите? Таку рікотку ми купили. Зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. До двадцятого числа була скидочка. До речі, не знаю чого, тому що відео, звичайно, я буду викладувати пізніше. Але рікота була сьогодні у нас, е, зараз я вам скажу, тринадцяте. А <laughs> скидка п'ятдесят процентів, дівчулечки. Ось я її вже, ну ладно, я покажу так, а потім дивіться. Зараз, отак, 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 дівчулі. До двадцятого, бачите? Ну, мабуть, багато не везли, та ніхто не бере. Я так думаю. Ну, не може бути, тому що ми купляли її за тиждень, така п'ятдесят процентів скидка, то я не знаю навіть чого. Але ж це дуже добре. За тридцять з лишнім гривень, там, розумієте, двісті п'ятдесят грам. двісті п'ятдесят грам. Ну, не буду забирати час, двісті п'ятдесят грам. Ось ми оцю рікоточку відкрили. О, як гарно закрилося. І виложили, ось, бачите, вже мої дорогенькі, ось ось сюди. Тут у нас в баночці двісті п'ятдесят гривень, ой, двісті п'ятдесят грам. Хто про що, ми про гроші. Ну, пенсіонери ж, розумієте. двісті п'ятдесят грам рікоти, п'ятдесят грам е, солоного огірка. Скажу вам, якщо у вас є, я часто такі роблю бутерброди, якщо у вас є консервовані відкриті, то дуже добре, вони більш смакують. Але у мене солоний огірок був, то є під капронову кришку. То я вже не хотіла відкривати такі консервовані, взяла цей. На тертушечку потерла, віджала сок, п'ятдесят грам у мене вийшло. Я взяла два огірочки, вийшло п'ятдесят грам, двісті п'ятдесят рікоти. Тепер, дівчулечки, сто грам зелені. Тут у мене цибулька, петрушка і кріп. Ну, це вже своє, що назбирали. сто грам тут у мене. Висипаємо. Щас, висипаємо. Тепер багет ми купили, були ж у магазині спеціально, це ж я подивилася, що рікота по скидці, то ми зразу і багет купили на бутерброди. Бачите, багет. Скажу вам уже, що Ми вже раз робили ці бутерброди. Розумієте, то багета вже залишилась. Так, тепер що ми ще сюди додамо? Зараз я вас поставлю, дівчулечки. Щас, щас я вас поставлю, почекайте, мої дорогенькі. От так, все, тепер отак. Будемо дивитися, що я буду робити далі. Ой, мама дорога, значить, у мене ще є твердий сир. Бачите, я зверху йому притрушую, але ж він у мене є. Тому твердого сиру у мене тут сто грам. Якщо у вас нема твердого сиру, можна і без сира, можна щось придумати. Просто для пікантності я додаю іще і сто грам сира. Ну, він у мене є стружка, да? А нема стружки, потерли. Я цей, до речі, терла на тертушку, це була не стружка. Так, солі ми сюди не додаємо, тому що у нас солоний огірочок, і у нас м, солоний огірочок, дівчулечки, і у нас е, сирок же ж пікантний. Рікота то у нас м'який сирок, а от, от такий твердий сир. У мене, у мене пармезан теж брали по скидці, розумієте, тому пармезан. Якщо немає, беріть любий твердий сир. Якщо немає твердого сиру, не беріть ніякого. Щось добавте інше. Це вже все по смаку. Солі не додаємо, тому що і пів чайної ложечки, це теж, дівчулечки, бачите, чорний перчик. Я люблю, мені подобається. Комусь, це все залежить, мої дорогенькі, тільки від вашого смаку. Кому що до вподоби, до смаку. І оце все швиденько, швиденько. Але я ще хочу, я люблю оливкову олію, я її просто полюбляю. Якщо у вас нема, то й не треба. Але я полюбляю, то я хочу додати, у мене отака, то я добавлю іще, ну я навіть не знаю, ну добавлю, мабуть, дві чайні ложки оливкової олії. Я, я просто полюбляю, ну, розумієте, хто не любить і не треба. У кого нема і теж не треба. Можете додати все, що вам захочеться інше. От, зараз ми бистренько це все переколошматимо. Видно мене? Видно. Так, дівчулечки, зараз оце так швиденько, швиденько. Це такі п'ятдесят грам огірочка. Тут огірочок уже по смаку. Хочете більш пікантного, більш такого гострішого, додавайте іще більше огірка. Ну, я вже більше мені нам не потрібно, тому додали стільки, скільки є. Так, отак і бистренько ми все перемішали. Солі я не додаю теж. А ви хочете, додавайте. Все ж говорю, я ділюся своїм таким рецептом. Ну, хто у мене був уже на каналі, то знає, що я полюбляю дуже різні отакі закусочки. Салати ми взагалі, салати, закуски, це і ми без цього жити і не можемо. Розумієте? От тут якраз, я ж кажу, зелень ще у нас.
От. Ну, ще трошки тепло, щось ще таке трошки росте. Розумієте? Так, тепер що ми беремо? Але розумієте, що беремо зараз, зараз швиденько принесу. Ну, можна зразу і от, ету, можна зразу і в дечку ложити, то нічого страшного. Значить, щас, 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 можна зразу. Ось ми вже отак у нас. Так, значить, дівчулі, тут трішки оливкової олії, трішки, тому що тут уже в мене було. Ну, я ж кажу, це тільки по смаку. Хто як хоче, так і смакує. Розумієте? Так, тепер беремо багет. Ось у нас кусочки, бачите? Щас, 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 я вам все покажу. Я вам просто покажу, як. Це я ділюсь просто таким своїм рецептом. А ви вже, дівчулечки, зараз будемо підставляти, я буду показувати, як робити тут. А ви вже, мої дорогенькі, робіть так, як вам хочеться. Значить, що ми беремо? Швиденько, так, бачите, намазуємо. Отак, швидесенько. Видно мене? Видно. І ложимо. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Так. Так, я вам зараз положу все, а потім покажу. Швидесенько, тому що багет у нас сухий, розумієте? Тому трошки на дно я положила і олійки. Тому що, ну, такий не на маслі ні на чому я і не припускала. Отак, швидесенько, швидесенько, швидесенько. Швидесенько, отакий зараз у духовочку його, отакий гаряченький, гаряченький, швиденький бутерброд. Зелень є, рікоту взяли по скидочки, і дуже добре, а чому і ні? Рікота – це м'який сир. Трішки добавили, трішки добавили пармезанчику. Розумієте? Трішки добавили пармезанчику. Так. Щас, щас, щас. Щас, щас, щас. Так, мої дорогенькі. Так. Десь. А. Я відложила такі великі, бо така дирочка, якась здорова така. Але, бачите, а він і пригодився. А він мені і пригодився, тому що отак. Отак. Все.
Усе, мої дорогесенькі. Ой, чекайте, що ж усе? Що ж усе? Тепер оце ми зараз так видно. Да? Я трішки ще притрушую пармезаном зверху. Бачите? Трішки притрушую пармезанчиком гарненько. Отак. І швиденько в духовочку на десять хвилин. Просто оцей пармезанчик зараз у нас він розтопиться, розумієте ж? Я так люблю. Ну, немає і не треба, я ж кажу. Це ж таке, хто що, я ділюся просто тим, що я готую. Якщо у вас це не виходить, ми готуємо те, що у вас є. І нічого страшного в цьому і немає. Ну що, дівчулечки, ставимо це в духовочку на десять хвилин. Щас я це все поставлю. Щас я це все поставлю. десять хвилин. І такі смачні у нас бутерброди. Швиденькі, швиденькі, гарячі бутерброди, дівчулечки. Дивіться, яка це смакотінь. Правда? Смакотінь. Сирок у нас, бачите, розплавився. десять хвилин і хватить. А, е, як вам сказати, е, рікота віддала свій сок. Бачите, рікота ж у нас м'якенький сир був, да, і трошки зелень, огірочок, а знизу у нас було оливкове масло. Так, і бачите, був сам багет трішки-трішки так і, як вам сказати, розплавився. <laughs> Ой, кошмар, кошмар просто, а не слово. І отакі швиденькі-швиденькі бутерброди. І зараз дідушка наш буде до нього прийшов та, товариш, розумієте? Ой, та приніс таку бутилочку коньячка. Ну, прийшов, зайшов у гості, то ми там зробили салатик. Ну, не буду далі, далі розповідати, бутерброди з ковбаскою. До з ковбаскою я вже вам його не знімала, тому що, ну, з ковбаскою бутерброди знають усі. А оце такі швиденькі-швиденькі, гарячі, щоб, тому що бутерброд з ковбаскою, але ж, знаєте, гаряче щось хочеться таке закусити, тому що це просто така закусочка. Так що, дівчулечки, якщо ви буваєте в магазині, є якісь скидочки, тільки треба уважно дивитися, чи це скидки і чому. Тому що, ну, якщо ви докупуєте сири, то або ще щось там між ковбаси, то ви знаєте ж ціну. Да? Але буває так, що товару привезли дуже багато, мабуть, так як оцей сир, знаєте, і він не йде. Ну, звичайно, як ми його брали, мені здається, за тридцять чотири гривні чи тридцять сім, ну тридцять з лишнім, да повна ціна. Розумієте, двісті п'ятдесят грам, то не дуже хтось буде і купувати, тому що можна купити і творог.
От. Але ж якщо півціни, то чому і ні? Бачите, до двадцятого числа він гарненько у нас лежав би. Ми б його ж, звичайно ж, з нього щось приготували. А отут товариш мого чоловіка зайшов в хату, а, як говориться, а знаєте, він каже, я ні, я кажу, давай, може, що ти це? Ні, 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 каже, я довго не буду. Ми, ну, так, ну, просто ж, знаєте, людина, як заходить до нормальні люди, завжди ж м, запрошує до столу, щоб якогось попити чаю. Тому і ми запросили на чашечку чаю, чаю, <laughs> а у нього оказався ще трошки і другий напій. Тому іноді швиденько-швиденько це можна і приготувати. Якщо є, ну, в холодильнику завжди у когось щось є. Тому, дівчулечки, це такий швиденький рецепт. Просто я поділилася з вами, може комусь буде цікаво, може комусь буде корисно. Нічого тут такого немає. Продукти всі були куплені по акції, ну а зелень своя. От і все. Але ж воно, я вам скажу, получилося смачно. Так що, мої дорогенькі, смачного нам і вам готуйте. Здоров'ячка вам усім, тому що воно нам потрібно. Перемоги нашим хлопцям, тому що вона нам теж потрібна. Вічна слава і вічна пам'ять нашим полеглим хлопцям, тому що вони заплатили своїм життям за наші дні і ночі, за те, що ми живемо. Тому пам'ятати ми повинні і вклонятися їм, їхнім батькам дякувати щодня і щогодини. І ніколи-ніколи не забувати, за який рахунок ми живемо. Тому всім добра, а нам хай буде все Україна.